Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії ALED на цоколь H1, артикул RRH1M3. Комплект ламп постачається в фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходиться інструкція, гарантійний талон. І ось такі дві компактні, але потужні світлодіодні лампи. Як заявляє виробник, потужність даних ламп 33 Вт. Лампи абсолютно повністю металеві, включно з цоколем. На кожній лампі використовується по 6 потужних світлодіодів. Є дві системи охолодження у лампи: активна в вигляді кулера і пасивна в вигляді радіатора. Живлення під'єднується 12 вольт з допомогою стандартних роз'ємів. На проводі живлення є невеличкий драйвер в металевій коробочці. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз ми під'єднаємо на 12 вольт і візуально подивимось, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо 12 вольт. Ось так яскраво і потужно відсвічує лампа. Має білий колір світла, заявлена кольорна температура 6000 Кельвін. Потужність, нагадаю, 33 Вт. Після встановлення будь-яких ламп в автомобілі обов'язково потрібно виставляти правильну світлотіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі. При купівлі на комплект ламп також обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.